Шановні колеги, далі. Я думаю, що найважливіше, що ви хотіли почути, і це і про результати Служби безпеки, роботи Служби безпеки після двадцятого лютого, після двадцять першого лютого, сумних і трагічних подій прямо тут, неподалік, на тепер на Алеї Небесної Сотні, на вулиці Інститутській, на Майдані та в інших містах, місцях міста Києва та в інших містах. Станом на сьогодні я підтверджую попередні доповіді і мої, і моїх колег, що в березні-квітні спільно з міністром Аваковим було проведено Службою безпеки декілька спецоперацій, за результатами яких було затримано і заарештовано шістнадцять офіцерів колишнього «Беркуту», найбільш небезпечних, найбільш е, тих людей, яких найбільші підозри були у прокуратури щодо пострілів в протестуючих на Майдані, в мирних людей, в нас з вами, оскільки я пам'ятаю, більшість з вас разом з нами на Майдані. Друге, що підтверджую в своїй доповіді сьогоднішній також, у зв'язку з сумною, сумними подіями, в самій Службі безпеки заарештовано п'ять високопоставлених офіцерів за статтею «Державна зрада», заарештовано за рішенням судів, не тільки затримано службою, але й заарештовано за рішенням українських судів. Останній наш арешт і затримання – це номер три з найбільш розшукуваних колишніх керівників Служби безпеки, напряму причетних до організації та скоєння злочинів проти громадян, цивільних людей на Майдані. Генерал, який раніше очолював один з департаментів контррозвідки в Службі безпеки України. Крім того, ви пам'ятаєте, що ми в квітні-травні наводили інформацію, докази щодо приїзду трьох груп генералів та високопоставлених офіцерів Еф Ес Бе Російської Федерації в грудні дві тисячі тринадцятого року, січень дві тисячі чотирнадцятого та лютий дві тисячі чотирнадцятого року до Києва. Їхню роботу на безпосередньо в приміщеннях Служби безпеки та на одному з полігонів Служби безпеки України. Саме ця колишня посадова особа підозрюється в цьому, саме тому він затриманий, заарештований і допитується. Так само, як і в розшук оголошений і буде затриманий і номер один колишньої Ес Бе У, колишній керівник Служби безпеки України.